Артисти хочуть їсти. Четвертий місяць працівники театрів та обласної філармонії не отримують зарплату. Втім, попри безгрошів'я, жоден заяву на стіл керівництву не поклав.
Звільнились два машиніста сцени, які знайшли іншу роботу, але це не пов'язано із заробітною платою.
В трупі обласного театру усі пригнічені. Актори й надалі відвідують репетиції, віддають себе на сцені. Оплески та квіти – єдине, що вони отримують за своє сумління.
Люди ж кожного дня чекають і чотири місяці. Чотири місяці. Багато е, подружніх пар працює в театрі. Ну, що робити?
Театр імені Шевченка існує за рахунок дотації, а їх перестали давати. Зароблені власні кошти установа витрачає на підтримку життєдіяльності.
Витрати на основну діяльність театру, виготовлення декорацій та костюмів для нових вистав, поточний ремонт, придбання обладнання та всі витрати на господарські потреби здійснюються за рахунок самостійно зароблених коштів, які за останні роки наш театр імені Шевченка витратив близько трьох мільйонів гривень.
Проблема з театрально-видовищними закладами давно стала загальнодержавною бідою, говорять чиновники. Утім, наразі ситуацію владці змінити не можуть.
А рахується фінансування закладів культури по кількості населення. Працює така формула. формула. І апріорі ми попадаємо в ситуацію, коли фінансування виділяється менше, ніж на таку саму кількість закладів і установ, ніж в іншій області. Про це вже говориться не один рік. На жаль, Міністерство фінансів нас поки що не чує.
Директор профільного департаменту радить артистам змінити гнів на милість. Обіцяє, незабаром гаманці культпрацівників мають погладшати.
Профінансовано вже і вересень, і жовтень заробітні плати. Вони заведені, ці платежі, в державне казначейство. Сьогодні фінансується листопад. Доки буквально сьогодні-завтра він буде заведений в казначейство, бо це є виконання рішення сесії обласної ради, так як рішенням цієї сесії виділена додаткова дотація на утримання театрально-видовищних підприємств.
До кінця року чиновники божаться виплатити й аванс за грудень.
Трошки терпіння, і буде.